Просила я у мами котика чи песика. Просила я у батька братика. Не хочу я більше зі вченням розбиратись. Я хочу гратись, гратись, гратись. Батьки мені, як видно, вже довго не відповідали і вже не знаю, що надалі я робитиму. Мої питання їх, як видно, вже дістали. Все, терпіння лопнуло, не чекатиму. Взяла в підвалі дома кошенятко. Малого хлопчика із гойдалки в дворі прийшла додому, це моє малятко. Батьки сказали до бабусі, там кролі.